Це найкращий рецепт пиріжків з яблуками, вийде у всіх з першого разу, а тісто ідеальне і повітряне, немов хмаринка. Готуйте подвійну порцію. Для початку в миску вливаємо тепле молочко, додаємо цукор та сухі дріжджі Saf-Instant золотий,
які розроблені спеціально для здобної випічки і підіймуть будь-яке важке тісто.
Всі інгредієнти перемішуємо, щоб все розчинилось до однорідності. Далі додаємо сіль, ваніль або ванільний цукор, розтоплене вершкове масло кімнатної температури та яйце.
Далі.
Перемішуємо все до однорідності і в два прийоми додаємо просіяне борошно.
На.
Одну частину додали, перемішали, далі додали другу частину, вимішуємо ложкою або вінчиком, а потім на поверхності присипаною борошном. Тісто вимішуємо приблизно вісім хвилин, воно має бути еластичним і налипнути до рук.
Тістом. Рук.
Миску потрібно змастити олією і викладаємо туди тісто, накриваємо харчовою плівкою, зверху рушником і відставляємо на півтори години в тепле місце. Для начинки яблука промиваємо, очищуємо і нарізаємо невеликими кубиками. На пательню висипаємо цукор, вижимаємо сік лимона і за бажанням додаємо корицю.
На.
Далі на пательню висипаємо яблучка, постійно помішуючи на невеликому вогні, тушкуємо до готовності, до м'якості яблучок.
Далі. Чок.
Без замішування опари, тільки подивіться, як дуже класно підійшло тісто.
То.
Тісто перекладаємо на поверхність і розділяємо на дванадцять рівних частин.
Тин.
Кожного шматочка тіста формуємо кульку, витягуємо повітря, яке показую на відео.
До.
Вага кожної кульки приблизно шістдесят три грами. Щоб кульки не обвітрились, накриваємо пакетом або харчовою плівкою.
Грама.
І через тридцять хвилин будемо формувати заготовки.
Кою. Ки.
Все робимо, як я показую на відео, витягуємо серединку, робимо її тоненькою і викладаємо столову ложку начинки.
Парки.
Паралельні сторони з'єднуємо і робимо, як я показую на відео, ось такий шовчик.
Голчик.
Головне дуже щільно його з'єднати руками. Всі заготовки перекладаємо на пергамент, зверху накриваємо харчовою плівкою або пакетом на двадцять хвилин. Кожну заготовку буду змащувати, щоб була дуже класна глянцева скоринка, жовтком з молоком.
Хвилин.
Можете змастити просто яйцем, просто молоком або взагалі нічим не змащувати.
Ком. Духов.
Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і випікаємо приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин.
Вин.
Виходить нереально смачно, готуйте подвійну порцію.